У нас наступний раунд. І відразу запитання. Вова, до тебе. Скажи, будь ласка, про тебе пишуть взагалі таблоїди?
Да, звісно.
О, в цьому році, мені здається, багато галасу ти зробив.
А чого?
Ну,
А що сталося?
Не знаю.
Що сталося? Нічого не сталося, але таблоїди наробили багато помилок.
Так?
В своїх заголовках.
А, добре.
Так, ось. І просто зараз ми розпочинаємо другий раунд нашого шоу «Таблоїди пишуть». Ми хочемо, щоб про нас пліткували з дотриманням норм правопису. Тож зараз ми розпочнемо вивчати нашу гарну українську мову.
Це правда.
І зараз на екрані з'являтимуться обкладинки. Ваше завдання – знайти та виправити помилку у заголовку і зробити це раніше за команду-суперників.
Ага.
А відповідає та команда, яка перше тисне на кнопочку. Ось і цій команді, яка правильно відповіла, я віддаю 1 бал. Якщо відповідь неправильна, то цей бал ви даруєте іншій команді.
Даруємо.
Так. Тому, будь ласка, думайте, що ви відповідаєте, і будьте дуже уважними та швидкими.
Справа не про вас, а про нас.
Спробуємо.
І, до речі, не всі заголовки можуть бути з помилками.
Ми згодні.
Ми готові.
Мій раунд. Я філолог.
О, я б так би не казав би.
Вау, вау, вау.
Вова, після Стефанії моє життя не буде вже таким, як було.
Ну що, перший таблоїд. Доброго вечора, ми з України. Увесь час, поки Анджей Дуда з Володимиром Зеленським говорив телефоном, Еммануель Макрон слухав пісню Полякової «Шльопки», яка стоїть у президента на рингтоні.
У Льоші є відповідь.
Льоша, давай.
Так.
Я не впевнений, але мені здається, що увесь час доки Анджей Дуда.
Вова. Це неправильна відповідь.
У нас є шок, у нас є варіант.
Ні, так все, нам бал, да?
Так, вам бал.
Нам бал, все.
Але ви можете відповісти, якщо знаєте.
Нам бал, але ми можемо сказати, ми говорив, може, по телефону, а не телефон.
Ну, мені теж здається, що по телефону.
Так, а як правильно?
По телефону.
Говорив по телефону.
Це неправильна відповідь, тому що Дуда та Зеленський говорили
А так значить, говорив телефоном.
А, говорили.
телефоном,
Так там таке написано, то що говорив.
а не говорив телефоном.
Добре.
Це неузгоджене речення. Добре, наступний таблоїд. Володимир Дантес похизувався голлівудськими кудрями у рекламі нового стайлера. Більше фото у матеріалі.
А хто натиснув?
Вони.
Ніхто, ніхто.
Натиснула команда Юри.
Ти натиснув?
Я не натискав.
Я нажав.
Ти нажав?
Да.
Подожди.
А, я убив муху просто, ребят, це була...
Муха.
Такими
У вас є відповідь?
Та відповідайте!
кудрями в рекламі
Що там?
Щас, муха.
нового стайлера більше фото в матеріалі. Ну, я не бачу тут.
Помилок?
Нема.
Ми можемо відповісти.
Куча, а кучерями, кудрями, кудрями.
Кучерями, да?
Кудрями.
Це правильна відповідь. 1 бал команді
Да?
То, ребята,
Юри Ткача.
Ой, як несподівано.
забирай.
Третій таблоїд. Троє молодиків опинились у шпиталі після того, як невдало покепкували над Олександром Усиком.
Слухайте, ну давайте ризикнемо, якщо ми довго думаємо. Мені здається, що тут помилок взагалі немає.
Троє молодиків. Ні, то, що вони кепкували
Ви впевнені?
Помилка була
Ні, тут
над Усиком, це вже помилка.
кепкувати, це
помилка є, то що вони
Да.
помилка.
вирішили покепкувати.
Да. Над Усиком покепкувати, да.
Тут є помилка, знаєш?
Це неправильна відповідь.
Добре.
Єсть, да?
Так, дивись, троє молодиків опинились з Олександра Усика, да, це варіант.
У вас є версія, чи мені говорити правильно?
Що?
Да.
З Олександра Усика.
Кепкувати з Олександра Усика. Це правильна відповідь. Молодці. Четвертий таблоїд, будь ласка. Джамала та Катерина Кухар прийшли на прем'єру шоу в однакових костюмах принцеси Ельзи. Оце так співпадіння.
Прийшли.
Так.
Принцеси. Ти нажав?
А?
А?
Що ви кричите на мене постійно?
Ти нажав?
Подожди.
Да, ж ми ж домовилися, не кричати, не матюкатися. Все.
А повинні були прийти в костюмах принцеси Ельзи і Анни, да?
Так.
Ну давайте.
В однакових костюмах
Відповідайте.
Оце так співпадіння, оце мені не нравиться просто.
принцеси Ель.
Один.
Ну, я ж кажу, оце так співпадіння.
Як правильно?
Ну.
А.
Оце так.
Оце так засада!
Це неправильна відповідь. У вас є?
Я впевнений, що це не співпадіння, тому що такої основи не існує, а я не можу згадати, як оце так.
Так. Так.
Не можу згадати це слово, не буду.
Добре, я нагадаю вам, у вас вже є 1 бал. Оце так збіг.
Збіг точно!
Збіг. Так я ж сказав, співпадіння мені теж не
Збіг!
То, що ти констатував факт, що це не може бути, то?
нравилось. Ну що, співпадіння нема такого. Да.
А збіг ти не згадав?
Збіг суп у мене колись був.
Ну.
П'ятий таблоїд. Це дивно, та ми не виявили ознак паління у невідведених для цього місцях. Інспектор по техніці безпеки оприлюднив сенсаційні результати розслідування серії бавовни на підприємствах БНР.
Інспектор з техніки безпеки.
Інспектор з техніки безпеки, не по техніці безпеки. Ви молодці, 1 бал дарую вам. Це правильна відповідь.
Я тебе научив!
Та ти що?
Я тебе научив, пацани! Ну.
Ну, норм, норм.
Все нормально.
Шостий таблоїд.
Давайте, зібрались, зібрались, ну.
Діючий мер Києва Віталій Кличко подякував українцям за те, що вони нарешті перестали періодично називати його Володимиром. Так.
Я
Хто? А, вони?
Хто?
Да.
Ти?
Ну і подякував українцям за те, що вони нарешті перестали називати
Ні, я нічого.
не перестали, а припинили?
його.
Це неправильна відповідь.
Так, але дякуємо за бали. А подякував українцям
Цей бал.
Мені...
за те, що вони нарешті перестали називати його.
Друзі, цей бал уже ваш. Якщо хочете, я назву правильну відповідь.
Ні, чекай, що наш?
Да, хочемо.
Давай.
Ні, просто в случае з Віталіком все правильно. У нього своя планета, чому ми туди ліземо?
А, бо, може, не діючий, а який?
Який?
Чинний мер Києва.
Чинний, о!
Чи не мер?
Ми щось сипемось!
Не діючий чинний мер.
Ми щось сипемось сильно.
Ми не сипемось, ми збігаємось.
Добре, сьомий таблоїд.
Вільна вакансія. Сергій Притула шукає асистента, який відповідатиме замість нього в соцмережах на коментарі про супутник.
Ну, от це мені слово відповідатиме не подобається.
А мені.
Який буде відповідати?
Це неправильна відповідь.
Я вообще-то кнопку нажав, ти!
Я...
Правильно, вакансія. Вільна вакансія, тавтологія.
А.
Дев'ята. Анна Трінчер у міні-спідниці засвітила свої булочки. Дізнатися подробиці.
Ну, давайте назвемо, що ми довго думаємо. Мені здається, нічого тут немає, <laughs> ніяких помилок, я нічого не бачу.
І це правильна відповідь. Молодці.
Та ти що?
Тут немає помилок. Наступний таблоїд.
Молодець!
Вау, яка красуня Ксенія Мішина в інтерв'ю заявила, що її вага ніколи не доходила до 80 кілограмів, максимум до 79. <laughs>
70.
Ну, ти якщо думаєш, тисни, я... Угу.
Що?
Ніколи не становила, не доходила, а там.
Не, да, не доходила. Ну, вага не може йти, поняв?
Да.
Ну, в неї немає, ну,
А, ніколи
Вона ніколи не набирала
вона важка, вона не йде.
не становила.
80.
Це просто неправда, тому це.
Це неправильна відповідь. Правильна відповідь 80. Не макс.
О, ну
А,
Замість
числівники, да.
80.
А, 80.
80.
А,
Ну, супер.
Числівник.
тут да, тут все правильно, тут згоден.
Числівник. Так. Але бал дістається команді Дантеса.
Да?
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо!
Що ж ми так цими балами, поняв? Ха.
Ну що, результат після цього раунду. 4 бали у команди Дантеса, 5 балів у команди Ткача.
Так.
Один забрали.
Нічого страшного.
Нам один за все.
І ми продовжуємо.
Все потихесенько, не сси.
Нормуль, нормуль.
Я люблю.
Щонеділі. Тільки не кажіть, що ми не попереджали.
Я в шоці!
Така купа цікавих фактів про Україну.
Яке корисне в нас, да, шоу?
Фантастична ведуча Ксенія Мішина і така кількість зіркових гостей, що прискорюється серцебиття. Неймовірні гравці Дантеса, Костя Трембовецький, Анна Трінчер, запаморочлива збірна Ткача Мішель Андраде, Павло Зібров.
Просто можеш мене називати Вуса Бренд. Все.
Розумниці і розумнички у великому патріотичному шоу для українців та про українців. Дивись всією родиною. Я люблю Україну. Щонеділі о 19-й.